А зараз я продемонструю, що буває, коли все йде шкереберть. Коли мене випишуть. Ні, ні, містере Пітерсон. Ми ж не почнемо знову вдавати із себе хворого. Слухай но, сестричко, я тільки хочу знати, коли буде суд і коли мене знову відправлять до в'язниці, так? Помиляєтеся, містере Пітерсон. Давайте не будемо робити із себе дурника. Мені достатньо буде зробити спеціальний укол, так? Де мій суд? А, а ні, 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 ні. Головний лікар сказав, що суду не буде. Чи не чудово? Проте вас таки переведуть. Куди? <laughs> Так, містере Пітерсон, у клініку в Роумфорд для психічно хворих злочинців. За свої вчинки я повинен відправитися до в'язниці. Я хочу назад до свого готелю. Я впевнена, вам там сподобається. І мені таки сподобалося. Двадцять шість років. Двадцять шість років я відсидів у одиночці. І нікого не вбив. Серйозно. Нікого. Жодного. Що ж, подумав я, якщо ви будете до мене несправедливі, я покажу вам, що таке несправедливе відношення. <laughs> Ха-ха-ха.